Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Mustang дві тисячі шістнадцятого року на автоматі, на задньому приводі, два і три бензин і з пробігом всього лише сто двадцять шість тисяч кілометрів. Дуже хороший збережений стан автомобіля по кузові. Звичайно, це у нас Америка, хороший стан, стоять оригінальні у нас титани і новенька зимова резина. Класний стан, звичайно, це купешка, салон доглянутий, чистенький, присутні у нас шкіряні сідушки перфоровані, тобто у нас є як і підігріви, як і обдув сідушок, склопідйомники. Ось така у нас мультимедіа присутня, теж присутня у нас і задня камера, клімат присутній, круїз, звичайно ж автомат і вибір режиму їзди. Класна комплектація, класний стан салону, а головне, що по техніці обслужений і десь десять тисяч кілометрів тому зроблено велике Т О, там і Г Р М, і масла фільтра, і масло в коробці, і ходова, ну багато чого зробили зараз на повному бойовому ходу цей автомобіль. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.